Як відреагують бомжі на нове оранжеве рево зі смаком манго? Вийшло нове рево, оранжеве, манго. Треба, щоб ви попробували і сказали, як воно вам на смак.
Лагідне, ахуєнне.
Ахуєнне?
Ахуєнне.
А відчуваєте нотки з цих тропіків, манго? Так?
Так, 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 так. І ви знаєте, отак от біле і чорне рево. Воно оче, а то лагідне.
Ото лайк, так? А дайте ще товаришу попробувати.
По-любому ми, ми, ми,
Дай, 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 дай.
Та я ладно, я вам дам ще одну банку, що мені шкода.
Ох, ніфіга собі. Ні, файно, файно,
Да.
Дуже файно?
Файно.
Подобається вам, так?
Дуже.
Дуже.
Бо я тобі кажу, рево те червоне, воно
Воно не, не, це не таке.
О,
Ага.
Що сіре, що чорне,
а то лай.
Ага.
що червоне, воно не таке, а оце воно лагідне. Дуже, таке, таке дуже газоване.
Я перепрошую. А ми тут новий напій пробуємо. Рево манго. Спробуйте і дайте свій фідбек.
Я як ветеран браунівського движення, я вам скажу зараз чесно.
Відчуваєте цю тропічність манго?
Е, Схоже на дійсно стигле манго.
На стигле манго.
Не настояще, но все одно.
Мгм.
Смак стиглого манго. Не треба їхати в Кенію.
Мгм.
Все тут так.
То кажете, гарний напій.